Це фінальне відео серії, і я вирішив не робити весь процес прокачки до шістдесятого левела, але за допомогою мого алгоритму, який ви зараз почуєте, ви можете самостійно прокачатись до будь-якого рівня, але на все потрібен час. Мета відео – дати поради для швидкої прокачки персонажа World of Warcraft The Lich of the King. Хочу зазначити, що цей мануал актуальний для прокачки будь-якого персонажа в цій грі, адже я даю універсальний спосіб прокачки, тобто алгоритм, побудований для новачків. Я прокачав свого перса десь до сімдесятого рівня, потім просто забив. Адже я грав на офіційному сервері і при тому платному, та ще й англійською мовою, і тому всі квести та переклад тільки англійською. Здається, на сервері це було Peer Village. Я довго думав, в якому робити форматі цей відос, але просто накидав тезисно поради для новачків. І, звісно, що десь можуть бути певні і помилки. В цьому відео я дам декілька порад, як ефективніше використовувати цю мою методу. Використовуйте must-have аддони, QUESTIE та RXPGuides. Посилання у описі. Також ви знайдете ті аддони, які я використовував. Основний аддон – це RXPGuides. Він показує вам покроково, куди бігти і на яких локаціях качатись, щоб не заплутатись. Але згодом ви і самі зрозумієте, що вам необхідно робити. Цей аддон також можна налагодити максимально під себе <clears throat> в налаштуваннях. Якщо ви заплутались, то цей аддон можна перезапустити. Також в ньому є багато гайдів для будь-якого перса. Не сподобався перший гайд, беріть інший. В настройках ви також маєте змогу вибрати, на якому левелі ви качаєтесь, якого персонажа та вибір локації. Все дуже інтуїтивно, зрозуміло. В цьому аддоні є незрозумілі моменти, наприклад, треба зробити те чи інше, а у вас для цього або недостатній рівень, або немає необхідних інгредієнтів. Тому ви просто скіпаєте цей крок, хоча це не бажано. Краще знайти квест, який ви пропустили. Це можливо, наприклад, через пошук на сайті Wowhead. Посилання також дам в описі. Буває, коли ви взяли необхідні квестові предмети та й далі полетіли по інших локаціях. Не спішіть їх викидувати з сумки, вони вам знадобляться для завершення квесту, коли ви знову опинитесь в цій локації. Єдиний мінус – їх необхідно завжди тримати у сумці.
Намагайтесь брати квести у тренерів вашого класу та профи. Іноді їх дають певні ен пі сі тренери вашого класу на певному рівні. Завжди підходьте у кожному місці до цих тренерів. По-перше, ви завжди зможете прокачати певні навики та взяти нові рецепти, а ще й поцікавитися, чи є квест для покращення навиків вашої професії. Намагайтесь прокачати вміння, які допомагають одна іншій та краще працюють у зв'язці. Ви можете взяти тільки дві основні професії. Наприклад, травництво – алхімія, інженерна справа – гірнича справа, зняття шкур – портняжне діло. Також є допоміжні професії. Ви можете вивчити також дві, наприклад, кулінарія і рибалка. А також робити зв'язку, наприклад, для алхімії краще брати рибалку, бо ви зможете вилавлювати необхідну рибу, з якою потім можливо готувати смачні ништячки для вашого перса, що дає більше бафів. Різним класам і расам краще пасують певні профи, бо дають бонус до цих професій. Користуйтесь іншими джерелами для виконання квестів. Наприклад, заходьте на сайт Wowhead, де можливо знайти любу інфу по квестам чи профам, що допоможе вам у прокачці. Також там же дивіться координати і позначки на карті, де також є координати необхідного місця чи предмету. А з допомогою спеціального аддону TomTom, також посилання в описі, ви можете копіювати код координатів прямо з сайта Wowhead та вставляти його у чаті гри. І якщо ви все правильно зробили, то позначка буде вже на вашій ігровій карті, що полегшує пошуки. Аддон називається TomTom, також доступний через застосунок CurseForge, також must-have аддон для прокачки. Також посилання буде в описі. Намагайтесь завершувати усі квести або відмовляйтесь від них. Якщо ви алхімік, не набирайте багато колб у слоти, адже вільне місце конче необхідне для інших предметів. Я раджу не більше двадцяти колб кожного виду. Для травника є спеціальна сумка для трав більшої ємкості. Якщо у вас добре прокачаний навик, наприклад алхімії, то можете добре заробити на своєму зіллі. Робіть по п'ять, десять, двадцять штук в одному лоті і виставляйте на аукціоні. І навик прокачаєте на відварі, і голди заробите. Намагайтесь завжди телепортуватись у місто до інкіпера в готель, щоб там відпочити, коли виходите з гри. Адже на наступний раз, коли залогінитесь в гру, то будете отримувати в два рази більше поінтів досвіду на певний час. Ну а тепер тезисно повторимо все, що я вам тільки що розповів. Якщо загубились в квестах, зробіть reload. Reload квестів в RXPGuides.
Не швидіть викидувати речі квестів, вони знадобляться вам у подальшому на цій локації або іншій, поки ви не завершите цей квест. Намагайтесь паралельно качати всі профи, які ви взяли у тренерів. Якщо заплутались в квестах, шукайте інфу через сайт Wowhead, де знайти координати для квестів або предметів, і копіюйте їх в гру. Завершайте всі квести, щоб сумка для речей була вільна. Не купляйте більше чотирьох слотів по двадцять колб. Робіть зілля, якщо ви травник, потім продавайте на аукціоні. Прокачуйте всі уміння у тренерів. Беріть основні спеціалізації одразу та прокачуйте під час гри. Не чіпайте монстрів нижче на десять левелів від вашого. Наприклад, дивіться на рівень монстра, якщо сірий, то ви не отримуєте досвіду за його вбивство. Також це працює для травництва, майнінгу, скінінгу тощо. Дивіться підсказки внизу у правому куту з фото необхідного предмета. Ця підсказка, що саме тут треба його використовувати. Також через RXPGuides. Завжди телепортуйтесь і відпочивайте в готелі. Над вашою аватаркою в грі буде позначка з з з це, це значить, що ви відпочиваєте. І після відпочинку отримуєте подвійний досвід при вбивстві моба на певний час. Користуйтесь аддоном TomTom, він допоможе вам знаходити необхідні предмети, ен пі сі чи мобів. Просто копіюйте їх координати на карті через сайт Wowhead і вставляйте в ігровий чат в грі. І над вами виникне позначка шляху до вашої цілі. Своєчасно переходьте на іншу локацію, не витрачайте час на побічні квести, якщо ваша задача якнайшвидше прокачатись. Щоб не вкидувати поінти на необхідні таланти, які відкриваються на двадцятому левелі, визначте для себе, що ви будете качати одразу. Це визначить у подальшому ваш тип гри, чи ви одинак, чи в групі, чи ви основний хілер, чи бойовий, чи ви танк, чи ви дамагер і так далі. Warcraft дає змогу визначити свою роль навіть у межах вибору свого героя і раси. Наприклад, паладін може бути як танком, так і хілером, бути кращим в соло чи саме в групі. У кожному місті спочатку знайдіть майстра грифонів і відкривайте Flight Path, повітряний шлях, від цього міста в інші. Дуже допоможе при переміщенні між локаціями. Якщо ви погано розумієте англійську, щоб не сплутатись, не поспішайте брати усі квести у всіх ен пі сі, адже просто-напросто ви заплутаєтесь, як це було в мене. Уважно читайте квести. Якщо погано розумієте англійську, юзайте Translate, а також використовуйте Wowhead. Я використовував саме його. Це якщо ви користуєтесь англійською версією гри. У кожному місті намагайтесь потрапити до тренерів, повозника грифонів, банка та аукціонів.
Закачуйте всі необхідні аддони, дивіться відеомануал і вибирайте аддони, які вам подобаються. Аддон TomTom теж must have. Список аддонів я скинув в описі. Налаштуйте Combat Log, чат, який показує цифри в бою з мобами. Там зручно відображається, яку шкоду ви наносите і саме чим. Налаштуйте інтерфейс під себе для максимальної зручності. Встановіть аддон WeakAura. Дуже допоможе вам бачити аналітику і заряд ваших вмінь, які на зарядці, які активні, які ні. Дуже допоможе вам під час бою. Ну, на цьому все. Якщо вам сподобався цей відос, ну, ви знаєте, що робити. Я натякаю на лайк або дізлайк та на підписочку. Все буде Україна!